Сучасний французький письменник Бернар Вербер стверджує, люди поділяються на дві категорії – на тих, хто читає, і на тих, хто слухає тих, хто читає. Якщо ви з цим не згодні, тоді ми спробуємо вас переконати. На зустріч з дитинством до дитячої книгозбірні прийшли вже дорослі люди, які поділились своїми думками про книги, читання та бібліотеку.
Я Шарапка Катя, випускниця загальноосвітньої школи номер один. Двічі займала перше місце на конкурсі «Кращий читач року» на рівні району. Також неодноразовий лауреат міськрайонних конкурсів читців до Дня перемоги і читців поезії Василя Симоненка. В дві тисячі чотирнадцятому році здобула перше місце на обласному етапі міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Наразі я студентка третього курсу Лубенського фінансово-економічного коледжу, голова студентського самоврядування, староста групи. І все моє життя тісно пов'язане з книгами, любов до яких мені прививав дідусь, активний читач міської і районної бібліотек. Читаючи і беручи до рук друковані видання, ми відволікаємось від буденності, поринаємо в світ карколомних пригод, подорожуємо незвіданими країнами, а також дізнаємось подробиці історичних подій. На мою думку, читаючи, ми вчимося відрізняти добро і зло, вчимося пізнавати себе, також збагачуємо свій словниковий запас, розширюємо свій кругозір, формуємо світогляд. І хотілося б подякувати працівникам Лубенської міської дитячої бібліотеки за те, що вона стала справжнім храмом, де народжується і зберігається духовність, аптекою для душі. А на завершення хотілося б побажати всім жителям нашого міста миру, злагоди, натхнення. І пам'ятайте, що коли людина припиняє читати, вона перестає мислити.
Взагалі, книга в моєму житті – це дуже багато. Це, це все. Книга – це все. Моє е, читацьке життя почалося тоді, коли в три роки ми з мамою прийшли до бібліотеки, і я побачила різноманіття настільки всього. Тобто це і книги для дітей, це і, і журнали, і тут дуже цікаво. І мене мама записала до бібліотеки. Звичайно, бібліотекарі були трішки здивовані, чи я там не порву книжечку, чи там не зіпсую її. Але в наступні рази, коли я приходила, навіть ми приносили книги, вони, ми їх підклеювали, трішки якось там робили якусь закладочку. Тобто мені було приємно працювати з книгою. В моєму житті взагалі книга Вона дала багато досвіду, адже книга – це не тільки крок вперед, крок в майбутнє, і о, за допомогою книги можна заглянути туди в минуле і в наше сьогодення. Іноді навіть так буває, що коли книга дуже-дуже цікава, мене можна взагалі не знайти. <laughs> Я беру книгу до рук, я десь пропадаю на чотири-п'ять годин, мене не чути і не видно. От. Але все ж таки я б хотіла м- сказати, що дійсно в наш час дуже багато м- і цікавих письменників, дуже багато різної літератури. Книга – це не лише друг, це і вчитель, це і м- наставник. Адже в книзі ми можемо багато чого почерпнути. Це і не тільки якась наукова література, навіть просто взяти в наш час дитячу книжку, відкрити її, стільки там любові, скільки, скільки в цих малюночках описано цієї ласки до природи, до навколишнього середовища. Я б хотіла сказати, що для того, щоб наші діти, ну, якби частіше відвідували бібліотеку, все ж таки деякий вплив повинні мати їхні батьки. Адже в бібліотеці створені всі умови для того, щоб дитині було цікаво тут, цікаво знаходитись, цікаво взяти цю книжку, прочитати її. Наші бібліотекарі, вони, знаєте, неначе музи в палаці, адже вони, вони навіть коли ти не знаєш, що взяти почитати, вони тебе наштовхнуть. Для маленького віку це буде одна література, для шкільного віку вони там тобі порадять, є якісь новинки, є щось цікаве, заохочують тебе. І взагалі тут така атмосфера, що навіть інколи бувало в школі я просто йшла з дому, щоб побути, посидіти, почитати в бібліотеці. І тут дуже класно. Тут, тут, знаєте, тут як удома, тут тепло і затишок. Батькам взагалі з самого маличку, звичайно, треба якось заохочувати. Ну, як з маличку, років з трьох-чотирьох, там, сідати з дитиною за книжку, там, показувати їй, більшість там з малюнками. Але вже коли, як то кажуть, у більш дорослому віці, то, звичайно, хоча б просто привести дитину там і сказати, ось подивися, глянь, яка гарна обкладинка, подивися, які малюнки. Ну, ти хоча б відкрий і поглянь, якщо тобі не сподобається, то вже там подивись якусь іншу книгу.
За твердженням Стефана Цвейга, книга є початок усякого знання, початок кожної науки. Я від себе ще добавила б, що книга є початок людини як особистості, людини розумної, культурної і гідної. Дорога в успішне доросле життя починається із книги, з читання. І в цьому я постійно переконуюся, коли зустрічаю своїх колишніх читачів або дізнаюся про їхні життєві успіхи від їх батьків чи друзів.
Нашій бібліотеці скоро виповнюється сімдесят років. І за ці десятки років, звичайно, із малесеньких читайликів нашої бібліотеки вже давно виросло багато дорослих поколінь. Наші читачі вже стали дорослими успішними людьми, вчителями, лікарями, економістами, програмістами, журналістами, менеджерами. Я також в цій бібліотеці працюю вже майже тридцять років. І, можливо, я і не згадаю всіх своїх читачів, але, звичайно, багатьох із них згадую з якоюсь теплотою і добром. Всі батьки, які хочуть бачити своїх дітей успішними, обов'язково повинні навчити дитину читати, привести її до бібліотеки. Адже тут у нас доброзичлива, добра атмосфера. Діти тут у нас відчувають затишок, з ними добре спілкуються, їх розуміють. І в нашій бібліотеці можна не лише поміняти книги чи почитати періодичні цікаві дитячі видання, журнали і газети. В нашій бібліотеці можна скористуватися комп'ютером, доступ до мережі інтернет є. Для маленьких дітей у нас є різноманітні настільні ігри. Ну і, звичайно, бібліотекарі також із ними граються, проводять літературні ігри, обговорення книг. Також у нас працює клуб вмілих і допитливих «Чарівна скриня», де діти щось дізнаються нове і вчаться робити щось своїми руками. Також нещодавно ми при бібліотеці організували бібліотечну розмовляйку. Це така кімната, де можуть діти прийти двоє чи якоюсь своєю компанією і обговорити. Тобто для них створений свій спеціальний простір, адже діти, підлітки потребують свого простору. Так що я запрошую всіх читати, відвідувати бібліотеку. Я думаю, що ніхто не пошкодує. Це тільки на користь.
Звати мене Наталія Медведовська. Я ходжу в бібліотеку разом із своєю чотирирічною дитиною, сином Артемом. Ходжу сюди, відколи дитині виповнилося там трішечки більше, ніж два роки, коли він уже перестав рвати книжечки, і можна було спокійнесенько йому давати в руки і пояснювати, що таке бібліотека. От, тому тим мамам, які <laughs> рідко ходять в бібліотеку, я дуже-дуже раджу. Приходьте сюди. Бібліотека, вона не статична, вона постійно змінюється. Тут надзвичайно приязні Бібліотекарі. Вже у мене <laughs> досить така непосидюча дитина, але нам давали і формуляр заповнити, і ручечку для нас знайшли, і в лото ми грали. І тим більше у них там в тому залі є така ігрова, і там і палатка була, що там тільки не було за той час, поки ми сюди приходили. Тим більше, що нині дитячі книжки, вони коштують доволі дорого. І плюс я, наприклад, як мама, я не завжди збігаюся у смаках із своєю дитиною. Буває, мені подобається, дитині не подобається, і навпаки. А тут є така велика можливість вибрати книжечку. Якщо не подобається, повернути. Якщо подобається, навіть кілька разів її взяти і перечитати. Ну, я думаю, що бібліотекарі, які тут працюють, вони відповідають всім професійним своїм якостям. По-перше, вони надзвичайно приязні в спілкуванні. По-друге, вони вміють з дітьми поводитися. От захотіла моя дитина взяти оцю берізку, яка тут знаходиться от на столику в абонементі, будь ласка. Захотіла ще там щось, будь ласка. А що це за тьотя? Там вони завжди показують на Лесю Українку. Все розкажуть, все покажуть. І от скільки ми приходили, наприклад, там літо, пора збору урожаю. Ми приходимо, а тут ціла гарбузова сім'я. Тобто це <laughs> надзвичайно цікаво. Приходимо іншим разом, да? А бібліотекар Віта, на жаль, я не знаю, як по батькові, от завжди покаже ті поробки, які вона робить в гуртку «Чарівна скриня», здається, так правильно називається. І завжди дасть дитинці і потрогать, і розкаже, якщо в неї є час. Тобто якості у всіх бібліотекарів надзвичайно гарні, і професійні, і чудові людські якості. Я думаю, що люди більш прагматичні, меркантильні, вони б тут би не працювали. Тут, мабуть, працюють люди, які надзвичайно віддані своїй справі. І та ж сама Тамара Сергіївна, яку я знаю надзвичайно багато-багато років, і як бібліотекаря, і як просто людину, яка закохана і в поетичне слово, і в мистецтво, і загалом така широко обізнана натура. От, і Людмила Миколаївна надзвичайно привітна, і завжди вона приділить увагу. І я думаю, якщо необхідна якась література, без літератури звідси ти не підеш.
Ну і продовжую ходити в бібліотеку. Тобто любов до читання моя нікуди не ділася. Щодо батьків, щодо батьків і вчителів, які зараз б'ють на сполох про те, що діти не читають, це дійсно так, і ми дійсно, як говорю, як вчитель, дійсно б'ємо на сполох, тому що, ну, читають мало. Тому що зараз інтереси дітей пішли більше в віртуальну реальність, соцмережі і таке інше, і це, ну, не те, що в них не вистачає часу, у них немає бажання, очевидно. Ну, Щоб це бажання привити, я особисто, в принципі, мало що можу сказати, тому що, ну, сам я читав, мене до читання привчили батьки. Тобто це починалось не навіть з бібліотеки, тому що я там прийшов в бібліотеку і почав читати. Але, в принципі, що зі свого боку роблю я, то я просто раджу. От прочитайте там-то, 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 там-то. Якщо хоча б один з десяти візьме, зацікавиться якоюсь книжкою, це вже, ну, якийсь результат, в принципі, це класно. Навіть якщо це не стосується, особливо це стосується, якщо це не шкільна програма, тому що, ну, шкільна програма – це читати із-под палки, по суті говоря. А якщо читають щось таке, ну, модернову якусь українську літературу, то це вже класно. Ну, я друзів намагаюсь підсаджувати на такі справи. Що зараз цікавить дітей, що вони читають? Ну, в принципі, фаворитом, напевне, якщо брати п'ятий і сьомий класи, то, в принципі, Всеволод Нестайко залишається на своїх позиціях. В принципі, Тореадорів з Васюківки люблять всі. І читають його поза шкільною програмою, тобто, тому що це класно. Джоан Роулінг, але зараз, ну, по моїм таким наблюденням, це на спад іде. Гаррі Поттер уже все, ну, він відійшов, скажімо так, інтерес. Перше, треба любити свою справу. От, друге, намагатися бути з дітьми на рівних, тобто, ну, я так намагаюсь робити, в принципі, цікавитись їхніми проблемами, цікавитись, не допускати подвійних стандартів, тобто не треба тицяти носом, ти не читаєш, ти не читаєш. Треба якось, е, знаєте, украдкою, грубо говоря, посунути. Ну, наприклад, там, цікавиться, зацікавило, ну, наприклад, хай в комп'ютерну ігру козака грає, условно говоря, там хлопець. І йому так хоп, щось з козацького, ну, підсунув, почитай, або, або фільм там «Вогнем і мечем». Він «Вогнем і мечем» подивився, ага, ти вже там підсовуєш, наприклад, Сенкевича. Тобто любити свою справу, не допускати подвійних стандартів. Бо якщо дитина запитала тебе щось, а ти не можеш відповісти, треба відповідати по чесності. Чесність повинна бути, любити свою справу, самому читати. Тому що якщо, ну, людина не читає, то що вона може порадити?
І на завершення хочеться згадати ще одну цитату, проте цього разу вже американського мультимільйонера Дена Кеннеді. У бідних людей великий телевізор, а у багатих велика бібліотека. Валентина Власенко, Анатолій Хропко, телевізійна служба новин «Об'єктив».